Це перший у світі безпілотний трамвай. Ситуацію на дорозі він оцінює завдяки радарам, сканерам і камерам, які передають інформацію у бортовий комп'ютер. Трамвай може розпізнавати пішоходів, автомобілі, сигнали світлофора і дорожні знаки, а також зупиняється на потрібних зупинках і чекає, поки усі пасажири зайдуть до салону.
Bewegen wir uns ja mit einer Straßenbahn im fließenden Verkehr.
На відміну від регіонального та міжміського транспорту або метро, більша частина маршруту трамвая пролягає звичайною міською трасою з пішохідними переходами, велосипедистами.
Wir haben zwar auch eigene Gleiskörper, aber ein Großteil der Strecke führt auf Schienen, die im normalen Straßenraum integriert sind. Es kreuzen Fußgänger, es kreuzen Fahrzeuge, es kreuzen Fahrradfahrer.
І навчити його правильно реагувати в різних ситуаціях, які можуть виникнути, це справжній виклик.
Und all die Situationen zu verarbeiten.
Ситуації, які можуть виникнути на дорозі під час руху безпілотного трамвая, вивчали ось у цій лабораторії в Берліні. Для цього там створили модель випробувальної траси.
Das Ganze muss man natürlich erstmal im Labor abproben.
Звісно, усе треба спершу протестувати в лабораторних умовах.
Das kann man nicht auf der Strecke machen, das ist zu aufwendig, zu gefährlich.
Це неможливо зробити на дорозі, оскільки це складно і небезпечно.
Das ist genau der Schritt, der hier stattfindet.
Тому все, що пізніше відбуватиметься під час руху, моделюється та перевіряється тут, у лабораторії.
Also all das, was wir draußen auf der Strecke später tun wollen, wird hier im Labor vorher getestet, simuliert und validiert.
Трамвай їде самостійно, але в кабіні поки присутній водій, який у разі виникнення екстрених ситуацій може взяти кермування на себе. Проте експерти переконані, система цілком безпечна.
Wir in vielen Jahren sicherlich dann zurückblicken und sagen, wow, das war der Anfang einer langen Entwicklung.
За багато років ми оглянемося назад і скажемо: нічого собі, це було початком тривалого розвитку.
Die Fahrzeuge werden irgendwann in ferner Zukunft voll autonom fahren können.
У далекому майбутньому машини зможуть їздити повністю автономно. Але зараз ми усвідомлюємо, що у дечому людина поки краща.
Aber jetzt stellen wir eben fest, da gibt es einige Dinge, da ist der Mensch eben noch sicherlich intuitiv besser, aber die Technik, die wir verbaut haben, funktioniert hervorragend.
Розроблена нами технологія функціонує дуже добре, особливо в тих місцях, де ми відносно незалежні від трафіку.
Und gerade in den Bereichen, wo wir relativ unabhängig vom Verkehr uns bewegen, sehr zuverlässig.
І навіть у зонах перехресть ми набагато надійніші, ніж вважалося раніше.
Поява такого транспорту на дорогах, як розраховують у міській владі Потсдама, дозволить впорядкувати рух і знизити кількість ДТП. Проте коли саме безпілотні трамваї запустять в експлуатацію, поки невідомо.